Уявіть бесіду батька з маленькою дочкою. Батько каже: душа моя твою обіймає. А як це, тато? Доня батька питає. Я просто від серця любов'ю своєю тебе наповняю тепла течією. Ммм, це так неймовірно, я вже відчуваю, доня каже. Татонько, як сильно тебе я кохаю. Це завжди взаємно, красуня моя. Коли ти щаслива, щасливий і я. Щаслива? Раніше такого не чула. Не чула, рідненька, але завжди їй була. Кожна дочка квітонька ніжна, у кожного батька вона дивовижна, довіра і вдячність, любов і добро щасливими створюють нас більше всього. Живемо у злагоді, світле життя, коли у любові виростає дитя. За любов.